Миру і добра вам усім, дорогі друзі. Бажаю, на хвильку я попав знову додому. Коротко про головне і розбігаємося. Значить, два моменти, про які я хочу сказати. Е, перший момент. Ну, коли дивитесь відео, коли дивитесь відео на моєму каналі, то запам'ятайте, я сто двадцять п'ять тисяч мільйонів раз сказав, я можу помилитися, але неправду знімати я не буду. Я не буду хімічити, я не буду щось ізобретати, так як це роблять для того, щоб заробити на вас гроші. Я знімаю для того, щоб поділитися тим, як можна вийти з будь-якої ситуації своїми власними руками. Не поїхати в магазин купити, а взяти і зробити власноруч той чи інший апарат, чи що-небудь там, я не знаю, будь-що, що в житті трапляється. Особливо зараз, в цей час, коли все так погано. Тому не пишіть мені оцих всяких єрунди, це і воно мені не цікаво. Перший момент. Другий момент. Тому закріпимо цей момент. На моєму каналі неправди ви чи обману не побачите і не знаєте. Те, що я роблю, я роблю своїми руками, і те, що я говорю, я говорю із того, що я вже щось пройшов. Якщо я в чомусь десь недосконалий, я приймаю з ваших коментарів з радістю і рухаємося далі. Слідуюче. Тема наболівша. Якорь. Якор, який забився графітовою пилью. Прошу вас, не, не, не дуріть ні себе, нікого іншого. Не може якор забитися графітною пилью. Він може бути окрашений, але він не може бути нею забитий. Він може бути забитий всякою разною ерундою, коли інструмент кладете, він робить, смокче там всяку всячину в себе, коли він лежить, на нього падає щось. Но загрязнитися під час роботи графітовою пилью так між ламелями, щоб якор вийшов з ладу, ну вибачте мене, це просто нісенітниця. Всі ви знаєте, що отакі якоря, вони працюють на досить великих оборотах. п'ять, сім, десять тисяч, шістнадцять і до тридцяти тисяч оборотів. Скажіть мені, будь ласка, оцей двигун має півтори тисячі оборотів. Ну, на шильдику тут трошки воно ось написано. Збільшите, побачите, півтори тисячі оборотів. Це нержавійка, зараз я візьму кусок залізяки. Півтори тисячі оборотів. Давайте подивимося, куди іскри йдуть.
Ми бачимо, що іскри летять вниз. Буду точити тут, вони будуть летіти вверх, але вони не будуть прилипати сюди. Того, що відцентрова сила, те, що сточує наждак, вона його викидає. Якщо ми почнемо точити графіт, він кольором окрасить камінь, но всей графіт сипеться отуди на землю, де я його завжди змітаю, он де воно все лежить. Відцентрова сила — це така штука, що вона не дає прилипнути туди всередину в той час, коли воно крутиться, пора вже знати. І коли воно крутиться, от, наприклад, навіть оце крутиться, отут в цьому центрі в нього виходить його власна точка. І тому, коли велику болгарку ви крутите, її важко крутити. Відцентрова сила, вона створює свої певні моменти і певні нюанси. І про це треба перед тим, як писати, треба розважати і думати процес, коли відбувається, що в цьому процесі, які відбуваються е, процеси. Скажімо так, якщо не дуже сильно я вже запутав. Тому під час обертання графіт попасти сюди ніяк не може. Якщо ви мені пишете і кажете, я взяв, продер тут, продорожив і все заробило, ну, шукайте тоді несправність десь в іншому місці, ну тільки не тут. Якщо отут, між ламелями прогоріло, то це не через те, що там графіт, це через те, що несправний якорь, несправна обмотка. І це говорить на обрив обмотки, коли там воно прогоріло. Якщо графіт з щітки стирається і забивається сюди, скажіть мені, будь ласка, як оця дрелька робить двадцять років? За скільки, якщо графіт забивається сюди, то за скільки щотка повинна кончитись в електроінструменті? Купіть нормальний інструмент, ви не будете руками міняти його. До щоток не будете лазити. Куди воно має стертись? Не дуріть себе. Сенсу немає, то якщо туди металеве щось попало, да, він моментально стає негодний, він, е, його можна продорожити. Ну і то туди краще не лазити, я вже казав сто раз. Прочистили якоюсь тряпочкою. Вчіться, дивіться на це практика. Дивіться на стан його, в якому стані знаходиться колектор. І вже можна тоді попередньо зробити висновок, чи він працюючий цей якір, чи не працюючий. Ну, на вісімдесят відсотків можна зробити оцінку. Ну, це я проточував, це, на це й не дивіться. Перед тим, як що-небудь говорити, вникайте в процес, який відбувається. Що відбувається? Ви візьміть відро з водою і покрутіть його, вода виліться навколо себе. Покрутіть його і побачите, виліться вода, не виліться. Хоча відро буде горизонтально. Ну, є звичайні речі, які знають навіть діти. Тому не дуркуйте, хлопці, з якорями і з ламелями, і тим більше не треба розказувати, що о, надо це, надо це, надо це.
Рік, другий, п'ятий, десятий попрацюйте, зробіть висновки і пишіть те, до чого ви дійшли, а не який-небудь маразм, який нікому не потрібний. Не хватає зла, чесне слово. А що робити? Надо що-то робити. Коротше, якось так. Все остальне мелочі. Головне, щоб всі були крепкі і здорові. Ремонтуйте, шукайте, вникайте, збирайте інформацію з усіх різних джерел, дивіться на те, що відбувається у вас. І сто раз сказав, не треба питати, який проводок куди прицепити. Треба знати, який проводок куди йде. І ви тоді ніколи в житті не будете питати. Так само по відношенню до якоря чи до якоїсь іншої там речі. Вникайте в суть, як воно працює, розбирайтеся, і ви будете хорошими спеціалістами, і все буде у вас хорошо. Ой, ніби вигорився. Добре, миру, добра всім, злагоди. Хай у вас нічого не ламається. А як ламається, то хай Бог дає вам можливості для того, щоб власноруч його справити і мати від того радість, як має від того я і інші такі, хто любить працювати своїми руками. В таких майстернях, які зроблені теж своїми руками. Так що якось так. Миру й добра, до наступних зустрічей. Ура!